Волонтери з благодійного фонду «Український вектор» виготовили і передали військовим мобільний лазне-пральний комплекс. Контейнер на колесах обладнаний всім необхідним. Його можна швидко перевозити з однієї позиції на іншу, аби забезпечувати наших бійців комфортом. Подивимось.
Кількаметровий металевий бокс пофарбований у зелений колір. Висока платформа на колесах, яка дозволить проїхати фактично по будь-якому бездоріжжю.
Причіп має е, можливість під'єднатися до будь-якого вантажного автомобіля. Е, електрика, комунікації, все приєднується, світло працює.
На перший погляд здається, це точно щось, що використовують військові. Але це не зброя, а те, що робить побут бійців по можливості комфортнішим – мобільний лазне-пральний комплекс.
Він обладнаний бензиновим генератором вісім з половиною кіловат, який дає змогу працювати в будь-якій точці, де немає можливості підключити автономного освітлення. Да? Також для можливості, якщо немає, немає де стаціонарно взяти воду, додатково є погрузний насос.
Це вже не перша така лазня на колесах, яку збирають благодійники. Тож досвіду у конструюванні вже достатньо. Як зовні, так і всередині все продумано до дрібниць.
Комплекс обладнаний двома сушильними машинами по сім кілограмів, двома пральними машинами по вісім кілограмів. Додатково встановлена мійка з нержавіючої сталі зі змішувачем, а також зроблені шухляди для того, щоб туди покласти полотенце і все інше, що необхідно нашим військовим. Це душова, вона обладнана алюмінієвим поддоном, а також вікном для того, щоб можливість було провітрити, і вентилятором електричним. В душовій встановлені чотири душові лійки. У кожній душовій лійці є дозатор, він виставлений на двадцять секунд.
Забезпечують комплекс водою два баки по вісімсот літрів. Встановлені три потужні фільтри і насосна станція, яка допоможе швидко поповнювати запаси рідини у ємностях. Серце комплексу – цей металевий котел. Його виготовляють наші фахівці в Україні. Підігрів води здійснюється двома способами: або за допомогою електричного тену, або зовні дровами, вугіллям чи пелетами. А на цій решітці можна швиденько висушити вологі рушники. Є у благодійного фонду й свій талісман. Це донька подружжя волонтерів. Звати дівчинку Варварою. Побачивши відеокамеру, трохи засоромилася.
Вона на всіх врученнях, на всіх завданнях постійно з нами, нам допомагає. Вона наша зіронька в Тіктока. В Тіктокі також вона знімається, у нас розказує, показує.
Вартість всього комплексу у повній комплектації приблизно мільйон гривень. Та військові переконують, такий контейнер з пральними машинами і душем, та ще й на колесах на фронті на вагу золота.
Грязюка, сонце, піт. Самі розумієте, що це дуже важко і, звичайно, потрібно змивати з себе оці дні.
І тому, тому я вважаю, що це буде в нагоді.
Хлопці на виходи ходять і, відповідно, думаю, ну, мінімум на, на дві роти годин, щоб почергово можна було приймати е, ці гігієнічні процедури і прати.
Днями цей універсальний гігієнічний бокс вже поїхав на схід у військову частину до наших бійців. Благодійники з українського вектору переконують, надалі лише розширятимуть коло своєї діяльності і вже фактично зібрали ще один комплекс. Цього разу пересувну шиномонтажну майстерню. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал Київ.